Ми на зльотній полосі. Я тут амброзії не бачу. Ну, от таке є. Ну, то, то мало. Ні, е, оце можна вважати, що її немає, то що там. Я просто вирвав, щоб вона далі не росла. Я думаю, тут її немає і не буде.
Здесь надо понять, здесь надо понять, что ты ее вообще косить.
Я би не косив.
Я вот тоже.
Не, мы ее косим в противопожарном. С этот.
А, щоб не згорало.
Да, мы все равно потихоньку откашиваем.
А я туди зараз перейду. Це все то, що тут амброзія. А, а тут пішла амброзія. Вже починає цвісти. На жаль, для мене вона вже трохи небезпечна. Так. Так, ну там амброзії валом, звісно. Там, там амброзії валом, ну багато амброзії. Так. Причому її я б її не косив, я б її, її дешевше вирвати вручну. То, що я дивлюся, е, вручну значно менше коштів піде. Хімія таку велику не візьме. Покос вона відросте зразу на слідуючий день. А вона велика, вже робили.
В смысле, ты имеешь в виду?
Ну, я беру, як, як роблять, от, як е, оприскували в цьому, е, в дубовому гаї.
А если, а если себя?
Так. Дуже великий розход буде.
Есть план.
Ну от дивіться, я, я простий при- приклад беру, да? От амброзія росте. Для того, щоб її е, обризкати, досить багато треба препарату. Для того, щоб її вирвати. Блін, <laughs> зараз її.
Препарата не надо, трактор нужен.
А? Ні, її треба викопувати. Получається, просто треба її взяти якусь. Просто я чому з- взявся ви- виривати її, тому що е, вона тут земля рихла.
То мы уберем.
Ні, я маю на увазі, я хочу подивитися, як, як швидко це все йде.
Вот это все амброзия, да?
Там амброзии нет. Но тут трещина между асфальтом вполне возможно. Но там ее тоже нет.
Ну так, э, ну здесь тоже обрабатывать надо, если она здесь появляется, ее надо
Там нет. Обрабатываем, не успеваемся.
Получається, цей кусочок буквально там, ну скільки, ми- минута пройшла, так? І він вже чистий. І досить мало сюди,
Где реликтовая земля, где реликтовая там без этих самых.
там не треба трогати, так.
Слушай, а еще
Ні. Якщо покосить, піде. Не піде. Я стверджую, що не піде. В неї, дивіться, е, оця ця квіточка, вона складається з пильци, яка там мікро, мікрони якісь там, е, і вона, вона не, не поширюється пильцою, пильцою, так? І складається з насіння. Насіння поки що немає. А коли насіння буде, насіння має два-три міліметри в діаметрі. Куди два-три міліметри на таку велику відстань? Вони прямо отут впадуть і тут будуть поширюватися. І весь час більше і більше, до тих пір, поки не почнемо косити. Покосимо, коса розкидає їх на велику відстань. І я думаю, що оцей результат або хімія, або виривання.
Мы закупили гербицид в пятницу. Завтра должен получить. На сто восемь тысяч закупил гербицид.
Можна? А тут же ж людей немає.
Жилую застройку далеко. Я закуплю сейчас гербицид. Хорошо. Провел процедуру.
Ну тогда вот это вот эти все вещи.
Готов.
Ну что, тогда пошли
Ну, по цих, по цих полях єдине, що я думаю, треба пропатрулювати, бо в полях обов'язково будуть десь якісь джерела от, вогнища амброзії. От саме вогнище, скільки там два-три квадратних метри, їх і полити, щоб вони не поширювались далі. А так, так як воно є, воно позабиває краще любого.